Доброго дня, мої вітання. Як завжди, у нас супер пропозиції автомобілів з Нідерландів для України. Сьогодні нашій увазі Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятий рік. Такий колір бежевий, шампан. Куплений автомобіль у вісімнадцятому році, в дев'ятому місяці за тридцять дві тисячі євро. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Автомобіль весь в оригінальній фарбі. На сьогоднішній день ціна нетто для України, ціна нетто — це є ціна без П Д В, складає одинадцять тисяч п'ятсот євро. Автомобіль вже в фейсліфті, Skoda Octavia в фейсліфті, дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'ятий місяць. З сімнадцятого року вже пішли такі нові фари, щось подібне до такі роздільні фари, щось подібне до Мерседеса. Досить нарядний, практичний колір, лакофарбове покриття просто в чудовому стані. Автомобіль не полірований і знаходиться весь знаходиться в оригіналі в рідній фарбі. один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат. По салончику автомобіль також в чудовому стані. Сидіння такі йдуть, шкіра з матерії в збереженому стані, досить все якісно. Велика навігація, велика навігація, клімат двохзонний, підігрів сидіння пасажира і водія, п'ятиступочка, механічний ручник, два ключика автомобіль має. Пробіг даного автомобіля Так, сто двадцять вісім тисяч. Стан автомобіля як новий. Тобто по пластику, по салону, по кузову автомобіль знаходиться просто в чудовому стані. Отакий, як ви приходите в салон брати автомобіль, даний автомобіль в такому стані. Ну, є сліди використання, якісь плямки, якісь порухи, але так просто в чудовому стані. Супер пропозиція. Такі автомобілі з таким пробігом бувають рідко. Задні вікна заводське тонування, хром під вікнами. Досить приємний такий комбінований, ще раз покажу салон. Октавія, вісімнадцятий рік. Йде в нас електричне багажник, відкривання, такий прорезинений килимок в багажнику. Багажник також знаходиться в чудовому стані. Де в нас компресор і смола повинна ще бути. Є смола, ніхто нічого не брав. Комплект запасних ламп, аварійний знак. Всі вікна дві тисячі вісімнадцятий рік. Такий, така супер пропозиція на сьогоднішній день. Тому не зволікайте. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Завжди робимо найкращу ціну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.